На сторожі життя сучасний реанімобіль для немовлят отримала обласна дитяча клінічна лікарня. Нині в цьому закладі функціонує єдиний на Прикарпатті неонатальний центр. Саме сюди із пологових стаціонарів транспортують усіх новонароджених, які потребують спеціалізованої допомоги. Щоправда, раніше доводилося користуватися не зовсім відповідним для цього транспортом. Стару автівку інкубатором чи дихальним апаратом укомплектовували своїми силами. Натомість новий презент швидкісний, легкохідний та надійний. А головне, реанімобіль обладнаний всією необхідною сучасною технікою.
Апаратом штучної вентиляції легень, транспортним інкубатором, кардіомоніторингом, в якому є слідкуюча апаратура відносно і пульсоксиметрії, і вимірювання артеріального тиску, дихання, частоти серцевих скорочень. Є спеціальні засоби для інфузії для новонароджених діток. Сама і підвіска автомобіля, і його технічний стан дозволить набагато якісніше його довести цю новонароджену дитину.
Щороку в неонатальному центрі фіксують понад 700 викликів виїзної бригади, в тому числі із найвіддаленіших районів області. Відтак медики радіють, сучасний реанімобіль дозволить суттєво зменшити не лише рівень смертності, але й інвалідності немовлят. Адже запорука здоров'я новонароджених, які потребують допомоги, це передусім своєчасне транспортування до відповідних медустанов.
Ми привозимо з пологових будинків діточок новонароджених в перші години, в першу добу до нашої обласної клінічної лікарні. І більше того хочу сказати, ми 20-25 дітей відправляємо цим же автомобілем, будемо відправляти в Київ, науково-дослідні інститути. Теж діти в першу добу.
Даний сучасний реанімобіль для малюків вартістю в 1 мільйон гривень наразі чи не єдиний в Україні, переконують медики. Його придбала обласна влада. До слова, торік на забезпечення лікувальних закладів сучасним медичним обладнанням Прикарпаття витратило майже 97 мільйонів гривень.